Доброго дня, шановні юні дослідники та й ваші керівники. Вас вітає Запорізький обласний центр туризму. Я методист цього центру Савельєв Олександр Герольдович. Пропоную вам ознайомитись з дослідженнями ґрунтів, які будуть у нас в майбутніх змаганнях. Так, ну, по-перше, я презентую нашу польову портативну ґрунтознавчу лабораторію, гумус ми її так назвали, яка нам допомагає в роботі дуже. І тут якраз зібрано все, що нам потрібно. Так, комплектація, що є в цій лабораторії. Так, ніж ґрунтовий для препарації, ну, можна звичайний чохолчику використати. Метр теж можна швадський використати, так воно використовується, бо я працював інженером-ґрунтознавцем, це як говориться, практик, да? Звичайний для опису ґрунтового розрізу, визначення горизонтів і так далі. Цвях і простой ґрунт. Так воно працює. Ще у нас тут пляшка з кислотою для визначення наявність карбонатів. Ну, класично використовується 10-відсотковий розчин соляної кислоти, але проще і достати ми використовуємо столовий оцт, який достати нескладно, і він працює, все вже перевірено. Так, наступне лупа для використання дослідження зразків, новоутворення, включення невеличких. Так, ну, мішечки для зразків відбору для лабораторного аналізу. Кислотність — це смужки, знаєте, кабінет хімії, да? Гумус, кислотність визначає. І, ну, додаткова література, планшет, там олівці і так далі. Так, мабуть, все.